Привіт-привіт, любі дорогі близнюки! Це таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що приготував вам серпень місяць, які енергії пануватимуть у вас. Задавайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповіді. Карти Таро дадуть вам відповіді на ваші запитання. А я хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також підписуйтеся на мій Instagram. Внизу цього відео є посилання на мій Instagram, там більше живого спілкування, ви можете задавати мені запитання і отримувати відповіді. Також можна замовити індивідуальні таро-розклади. Там більше живого спілкування, більше мене і більше про мене і моє життя. Так що долучайтеся до нашої спільноти. І так, перша карта для вас, дорогенькі, рицар. Рицар Пентаклів – це просування, просування у фінансових справах. Фінансові справи вийдуть на перший план. Буде багато а, метушні, але буде і багато просування по фінансах. О, сама карта випадає, подивимося місяць. Карта місяця – це завжди карта такого таємниці якоїсь, яка скоро відкриється. Щось незрозуміле, тому що місяць – це вночі, коли ще не видно, і треба почекати. Це також карта, коли треба почекати. При тому, що ще нічого не відомо, але ви вже знаєте, що настане день і все проясниться. Карта очікування. Це також і сімейна карта, карта таких сімейних новин. Можливо, історія або така буде інформація вагітність. Це карта вагітності в першу чергу також. І про таку енергію сім'ї, родини, можливо, покупки квартири, будинку. Це також карта таких очікувань, коли ви довго чекаєте, але тут нема такого швидкого просування, але ми знаємо, що після ночі настане день і все проясниться. Якщо ви довго не могли купити квартиру, вам все не підходило, щось було не ваше, не ваше, не ваше. І м, тут вже карта каже, що вже недовго залишилося чекати, якийсь варіант вам Всесвіт підкине і буде він ваш. Але чуть-чуть треба почекати, вже, вже недовго, <laughs> вже недовго. Карта майбутнього. Це переїзд за кордон, переїзд в нове місце, коли людина збирає всі свої а, такі напрацювання, все своє майно, небагато, і йде вперед, вперед до нових берегів.
Це далека поїздка. Можливо, переїжджаєте з країни в країну, з міста в місто. Це така карта майбутнього, майбутнього на новому місці. Можливо, не ви, а ваші діти. І ви проважаєте. А чуть-чуть така і сумна карта, вам тяжко відпустити. Ви розумієте, що і майбутнє попереду, і якби і минуле було добре, тепле, і тяжко відпустити. А, і тут ем, така трошки і ностальгія карта, і радості, і смутку одночасно. Такі змішані емоції на вас чекають. Якщо взяти ці всі карти докупи, подивитися, яка тенденція, що і тут рицар Пентаклей, це, можливо, ви чекали на якісь документи, все, і це все просунулося, ці всі документи ви зібрали, ви зібрали це, якщо це, наприклад, по бізнесу, ви збирали всю інформацію, вкладали гроші. Тут ще треба було почекати на це все. І вже третя карта, коли ви вже в дорозі. Це і також і, і дорога, і якщо в бізнесі, просування в бізнесі, це також коли ви дивитеся в майбутнє і інвестуєте в майбутнє вашого бізнесу. Так, хочу ще одну карту з цієї колоди витягнути для вас, дорогесенькі, бо вже самі цікаво ідеї, які ви втілюєте в життя. Це дуже хороша карта просування, просування ідей, коли ви вже не тільки придумали ідею, а коли ви її вже робите, коли ви її просуваєте вперед, як до нових берегів. У вас багато ідей, і ви йдете, не зупиняєтеся. Беру ще таку красиву карту для колоду карт для вас. Нова колода. Тільки-тільки з нею подружилася. Така говоряща колода. Двійка жезлів. Знову. Знову плани, знову, от дійсно у вас багато планів. Тут дуже багато енергії майбутнього, коли ви плануєте майбутнє, коли у вас ідеї, коли ви їх втілюєте в життя, і одна ідея породжує іншу, одна ідея йде за іншою. Безперервний потік, вам треба буде багато приймати рішень, збирати багато інформації. І також тут людина тримає глобус. Це коли ви їдете у відпустку, можливо, це є ваша подорож, подорож у відпустку, кудись ви собі спланували, тому що це виглядає на відпустку, дуже цікаву відпустку. Ви вже збираєтеся, ви вже радієте, а можливо, ви приїхали вже з відпустки, і у вас також після відпустки ідеї, і багато енергії, і ви все хочете втілювати в життя.
І тут карта Мир. Карта Мир – це про завершення якогось періоду в вашому житті. От ви або збираєтеся в відпустку, або ви вже приїхали в відпустку, і ви маєте якісь такі усвідомлення, щось завершиться в вашому житті, якась історія, яка вже вам не служить, щось з вашого життя відійде і щось прийде в ваше життя. Буде, а, треба буде щось відпустити, що вже віджило, що вже відмерло, і прийняти для того, щоб звільнити енергію і прийняти в життя свіжу нову енергію. Щось буде відходити з вашого життя. Відпускайте, відпускайте з радістю і відпускайте з вдячністю. Подякуйте всьому, що відходить, тому що воно вже вам не служить. Хоча буде, може, нелегко відпустити, але треба відпустити, щоб прийшла нова енергія у ваше життя. Тут і нова людина, і нові ідеї, і все, щоб оновилося, треба відпустити з великою вдячністю, відпустити то старе, що вже, за що ви тримаєтеся, але що вам уже, на вас вже воно не працює, воно вам тільки заважає. Це як <clears throat> така ноша, яку ви за собою носите, і тяжко нести, і шкода кинути. <laughs> Так, щось буде відмирати, щось буде руйнуватися, будуть руйнуватися якісь плани, буде йти щось не по плану, буде багато переосмислень. Можливо, карта башня, руйнування башні, людина летить догори ногами. Це не то, що летіти догори ногами буквально, а буквально повністю переосмислити. Ви не завжди, не всі будуть з вами згідні, можливо, не спрацює ваш план А, треба буде мати план Б. А, і також карта вежа, вона про те, що може піти щось таке не по плану, а що не залежить від вас. Може затриматися літак, може затриматися автобус, щось може піти не по плану, але все вийде, для вас вийде це на краще. Хочу витягнути ще таку карту-підказку на цю вежу. Про що ця вежа для вас? Якісь обмеження будуть. Обмеження, можливо, ще треба буде дозбирати якісь документи, бо ми бачимо, що тут людина ще за парканом, вона ще не може подолати деякі перешкоди. Якісь перешкоди, або ви попадете в якісь такі, можливо, якась невеличка хвороба, що ви не зможете кудись піти, не змо-, може піти не по плану через а, щось, що вас буде стримувати. Щось вас буде стримувати і не, не зможете попасти туди, куди ви хотіли би попасти. А, щось ще треба буде доробити, переробити, ще треба буде подолати якісь перешкоди. Давайте дивитися далі. Вже цікаво, що там Що там далі? Буде завершення якогось етапу, і ви успішно це все завершите, вже всі мечі ззаді вас, вже всі, всі оці перешкоди, тому що це дев'ятка, мечі спереді, а це десятка вже мечі ззаді. Можливо, буде нелегко прийняти якісь рішення, вам треба буде приймати якісь рішення, і ви будете довго думати, і ночами не спати, приймати це рішення. Але ви це рішення приймете. Приймете і будете, тому що йде все до завершення. Якийсь період в житті у вас, у вас буде завершуватися, щось буде відмирати, і вам буде дуже важко відпустити, чи це партнера, чи це може в бізнесі, чи робота, завершення, ви може вирішите звільнитися, йти в щось нове, вчити щось нове, щось робити по-новому. Це таке, така потужна енергія у вас, близнюки, йде. Щось ви самі, можливо, будете руйнувати, або, може, щось те, що від вас не залежить. Потім довго думати, приймати рішення. І нарешті вже все завершиться, все завершиться в вашу користь. Давайте витягнемо ще з іншої колоди карти, подивитися на ту ситуацію трошки під іншим кутом. Так, і тут рицарь. Рицарь – це просування, швидке просування ваших, ваші справи почнуть дуже швидко. От ви як приймете це рішення, буде спочатку такий якби період очікування і мучитися приймати рішення, але ви як приймете рішення, ви приймете правильне рішення. От не вагайтеся, те рішення, яке ви приймете, бо життя не помиляється, ви завжди приймаєте правильне рішення, пам'ятайте. І дуже швидко почнуть просуватися ваші справи, тому що е, рицар жезлів – це швидке просування, дуже така швидкісна. Жезли взагалі швидкісна така стихія, що все швидко, швидко, швидко. Диявол. А, ну, близнюки, у вас такі карти. <laughs> А, у вас серпень буде такий, то е, емоції будуть в зашкварі. Тут вже йде карта диявол, у вас буде дуже такий емоційний, потужний місяць. <laughs> Так що радійте, любіть свої емоції, а насолоджуйтеся любими емоціями, які прийдуть до вас. Карта спокуси. Хтось вас буде спокушати, можуть вас спокушати і грошима, і якийсь спокусник прийде, як оцей рицар, тому що цей рицар <laughs> прийде в ваше життя і буде вас спокушати. Це карта таких земних задоволень, можливо, ви, якщо у відпустці, вас будуть спокушати <laughs> рицарі, якщо це ваша тема. І рицарі вас можуть спокушати дуже сильно, або ви станете таким рицарем, який спокушає, <laughs> тому що розклад і для чоловіків, і для жінок.
Так, нічна принцеса. Це така енергія тарологів, енергія психологів і взагалі це енергія таємниці, нічна жриця. Це про таємницю, якась таємниця відкриється, щось буде таке невидиме вашому оку, якась енергія піде така, і вам тут треба буде слухати свою інтуїцію, більше прислухатися до себе. Це також баланс чорного і білого, чор, темної енергії і світлої енергії. І вам, власне, треба буде вибирати і гармонізувати свої енергії. Дуже багато буде спокус, багато буде таких емоцій, і тут карти хочуть підказати, що уважні будьте до свого емоційного стану. Можливо, вам треба помедитувати, порелаксувати, відпочити, відпустити всі ситуації, щоб подивитися на них під іншим кутом. Нікого не слухайте, хто би вам що тут не шепотів, тому що це також карта пліток, що за вам будуть захотіти багато радити, щось говорити. Нікого не слухайте. Слухайте свою інтуїцію, що підказує вам ваше серце, ваша інтуїція. Це буде ваше правильне рішення. Так, дивимося далі. Тут енергії, тут <laughs> ще йдуть такі емоції, такі енергії, вже самі цікаво. <laughs> Що ж далі? Так. Десятка чаш, десятка чаш. Це дуже чудова карта, дуже чудова. От, власне, слухайте свою інтуїцію, і все у вас буде чудово. Десятка чаш – це про такий, а, такий стан емоції, як в раю. Збудеться якась ваша мрія, однозначно. Це одна з найкращих карт в колоді. Просто вау. Десятка чаш – це про завершення всіх негараздів. Це весілля, це радість, це коли ви переходите на інший, якісніший рівень спілкування з партнером, чи підвищення по службі, чи відкриття бізнесу, і бізнес уже цей дає вам дохід, дає вам прибутки. Це а, приготування до весілля, чи вас запрошать, запросять на якесь таке, на таку родинну якусь, а, такі сімейні, традиційні свята, де дім повна чаша. А це також відпустка, коли у відпустку ви їдете без особливих очікувань, а там збуваються всі ваші мрії. Це здійснення якоїсь вашої мрії, дорогесенькі. А, чудова, чудова енергія. Так, витягну вам ще одну карту, тому що таке радісне карта, десятка чаш, це дуже, це коли і вищі сили на вашому боці, і дім повна чаша, і радість в серці. Дуже цікаво, дуже-дуже буде вам радісно, дуже прекрасно. І попри то все, А вам навіть аж це буде так до болі приємно, вам аж захочеться, вас так це як і наповнить, так і опустошить. Ви будете також почувати а, такі емоції і радості, і такої якоїсь невеличкої ностальгії. А, коли все добре, але є якийсь такий невеличкий аж щем у серці за кимось, за людьми, які, можливо, зараз не з вами, за людьми, які, з якими ви би ще хотіли розділити свою радість. Це таке родове дерево. І коли ви відчуваєте такі моменти, власне, за якимись людьми, за тим таким родо... це, тому що це про родину, про таке родинне родове дерево, тому що десятка – це як і про родину, сімейні цінності, це і про цінності, коли вам захочеться розділити радість з усіма, особливо з тими людьми, які не з вами. Тому пам'ятайте, і завжди люди, які не з вами, а ви можете їх енергетично до себе запрошувати і енергетично бути завжди з ними. Ось такі енергії пануватимуть у вас, дорогенькі близнюки, в серпні, а я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!